Нехай Господь благословить тебе і охороняє тебе. Нехай Господь світить обличчям своїм до тебе та милує тебе. Нехай Господь оберне обличчя своє до тебе і дасть тобі мир.
Як важливо в нашому сучасному світі мати вірність. Вірність у стосунках між дружиною та чоловіком, між друзями, знайомими, близькими, а також вірність у служінні, на яке ви поставлені. Тож, вітаю вас, дорогі друзі, і пропоную вам тему, яка буде називатися «Історія вірності». Ця історія записана в книзі Йова. Це в Біблії, Старому Заповіті. І ця історія завжди мене одночасно дивує і надихає, що Йов був багатим чи заможним чоловіком. Хтось може сказати, ну що тут дивного, ми маємо і зараз в нашому сучасному світі багато заможніх людей. Так, та Йов був не тільки таким, але він був невинним та праведним, що Бога боявся та від злого втікав. То як на рахунок такого? Чи багато ми маємо таких людей в нашому теперішньому сучасному світі? Історія на цьому не закінчується. Одного разу сатана прийшов до Бога з звинуваченням на Йова. Чи ж Йов дармо боїться Бога? Так сказав сатана. Чи ж ти не забезпечив його, і дім його, і все, що його? Чи його рук чин ти не благословив, а маєток його поширився по краю? Іншими словами, сатана сказав Богу, що єдина причина його такої вірності полягає в тому, що ти, тобто Бог, дав Йову все. Що сталося пізніше? Бог дозволив дияволові знищити все в житті Йова, тільки заборонив доторкатися до його життя. Йов втратив все, його сім'я, багатство, все було знищене дияволом. І навіть він сам, тобто тіло його було покрите проказою. Днями, тижнями і місяцями він страждав. І сама ближча людина до нього, а це була його дружина, сказала: ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй, прокляни Бога і помреш. Але Йов при всіх цих обставинах залишався бути вірним Богові. І цей життєвий приклад Йова мене надихає. І навіть тоді, коли Йов у своїх стражданнях почав запитувати Бога, чому він дозволив процвітати злим людям і страждати такій вірній людині, як він. Друзі, я хотів би зазначити, що це нормально, коли ми задаємо такі запитання Богу. Так, Бог відповів Йову, сказавши, що він не завжди буде розуміти те, що він робить, і чому він робить те, що він робить. Після цього Йов зрозумів, що він просто повинен довіряти тому, як діє Бог. Дорогі християни, навіть через свої страждання Йов ніколи не втрачав віри в Бога. І коли його страждання закінчилися, то Бог благословив його ще рясніше. Який життєвий приклад для нас? Незважаючи на те, що ми віруючі, це не звільняє нас від страждань, розочарувань, несправедливості, які ми зустрічаємо на нашому християнському шляху. Про це навіть попереджав Ісус своїх послідовників. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Навіть є або будуть моменти, коли ми будемо боротися зі своєю вірою. І ми будемо мати бажання просто здатися, навіть сумніватися. Я маю на увазі, подивіться на, на історію Фоми, коли він не був присутній, як Ісус з'явився іншим учням. Він сказав, не повірю, поки не побачу. І Ісус ради Фоми з'являється, щоб він не був невіруючий, але був віруючий. Але якби не благодать Бога, що ми спасені нею, дорогі друзі, ніхто б з нас не зміг би втриматися або втримати своє спасіння. Ви знаєте, одного разу апостол Павло написав віруючим людям у Коринті такі слова: «Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не допустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі і полегшення дасть, щоб знесли могли ви її. І за це ми вдячні і славимо Бога, що Його милість, Його вірність до нас не проходить, не закінчиться. Біблія говорить, що з Його руки ніхто не може вихопити нас, тобто вірних християн, послідовників Ісуса Христа. Любі друзі, любі християни, ми не завжди будемо знати причину Божих дій чи Його вчинків, але ми знаємо, що Бог завжди має особисто для нас свій план. І коли ми покладаємося на Нього з нашим болем, стражданнями, переживаннями, завжди буде для нас благословіння або свідчення через наше випробовування про великого, незмінного і милосердного Господа нашого Ісуса Христа, який приготував вічність без горя, сліз, страждання та смерті для всіх тих, хто любить Його і є вірний Йому. Благословення вам. Залишайтесь з Богом.